Для будови Кременчуцької ГЕС ці кінокадри вже історія. Таким він був будівельний майданчик 3 роки тому. Краєвид змінювався на очах. Будівельники вирішили спорудити гідростанцію в 59-му році. І ось як виглядає будова в ці дні. Уже ведеться монтаж другої турбіни електростанції. Небагато роботи залишилось на розчистці дна шлюза. Бульдозерист Іван Піщугін вже руйнує перемичку між шлюзом і Дніпром. Через кілька днів тут пройде дніпровська вода. Завершують роботу бетонники. Останній наряд виконують бурильники Григорій Гайдай, Владислав Іщенко. Майже готові ворота шлюзу. Перший рік Семирічки буде роком народження Кременчуцької ГЕС. Вона стане до ладу на рік раніше строку.
Високе зобов'язання брала двічі герой соціалістичної праці Ганна Ладанія, ланкова колгоспу імені Леніна Мукачівського району, зібрати на 125 гектарах по 1100 центнерів кукурудзи молочно-воскової стиглості. І ось прийшов урожай. Збирають по 1200 центнерів з гектара, а на окремих ділянках і більше. Добре вродила кукурудза в багатьох колгоспах Закарпаття, але найбільшу перемогу здобув ланковий колгоспу імені Леніна Хустського району Карл Штовка. Він і Ганну Ладані випередив. В його ланці збирають по 1400-1600 центнерів зеленої маси з початками. В цих колгоспах підрахували, що силосу буде не по 20 тонн на корову, як планували, а по 40. А це ж бо й є і м'ясо, і молоко.
Форт Шевченка. Так називається це місце в Казахстані. Тут було колись Новопетрівське укріплення, місце заслання Великого Кобзаря. Біля цього кам'яного столу поет сумував за рідною Україною, за її зеленими гаями, а навколо були каміння і пісок. Цього саду, який 50 років доглядає Сатангул Таджієв, не було і в згадці.
Казахські діти часто приходять у сад до пам'ятника великому українському поетові. Їм цікаво знати, що було тут понад 100 років тому. На пам'ять про Україну Шевченко посадив тут вербу і разом з батьком Сатангула щодня поливав її. Берегти це дерево заповідав садівник казах своєму сину. Тепер навколо верби Шевченка розрісся великий сад, і казахи назвали його Тарасовим садом.
Багато корисного робить науково-дослідний інститут гірничої справи, що переїхав свого часу із столиці України до міста Сталіно. Науковці відділу автоматики під керівництвом Михайла Корнійовича Стрільцова створили машину автоматичної дії для виймання вугілля на малопотужних пластах крутого падіння. Машина сама прямолінійно йтиме по пласту, і якщо бури натраплять на породу, регулятор автоматично змінить їх напрямок. Найважчу роботу в шахті виконуватиме цей невеликий автомат.
Село Здолбиця на Ровенщині. У цій сім'ї кожен захоплюється мистецтвом. Володя мріє про вступ до художнього технікуму. Його мати і сестричка – майстри художньої вишивки. А батько... Гляньте, які полотна виходять з рук Івана Яковця. Тут і копії картин майстрів, і власні роботи. Залишається додати, що малює Іван Іванович у вільні години. Щоправда, вільного часу не так уже й багато у людини, яка керує великим колгоспом.
Снігові вершини Ельбруса ваблять до себе не тільки туристів. Дійсний член Академії медичних наук професор Микола Миколайович Сиротінін очолює тут лабораторію Українського інституту фізіології імені Богомольця. Тут, на висоті більше як 2000 метрів над рівнем моря, 10 років ведуть науковці дослідження впливу гірського повітря на живі організми. Матеріали цих дослідів будуть широко використані при спорудженні на Ельбрусі високогірного санаторію, передбаченого семирічним планом. Отут вона буде, нова здравниця.
В Донбасі цього року рясні сади. Особливо добре вродили яблука в радгоспі імені 18-го партз'їзду. Зверніть увагу, який зручний пристрій придумали робітниці. І працювати легше, і фрукти не псуються. Колектив радгоспу планував зібрати по 80 центнерів яблук з гектара, а збирає по 96. А по сусідству в колгоспі «Зірка» Першотравневого району почався збір винограду сорту «Шасла». Ланка Віри Кульгейко збирає до 40 центнерів цих чудесних плодів з гектара, але до кінця семирічки тут вирішили довести врожайність до 70 центнерів. Яка ж вона багата, донецька земля!
Село Заріччя на Закарпатті повернулася Марія Васильівна Білак після 18-річного перебування в Америці. Їздила вона колись за океан, щоб заробити сім'ї на хату, та нічого не виїздила. А тим часом її чоловік Михайло Михайлович Білак за допомогою колгоспу поставив собі хату і обставив її як слід обставляти сучасні житла. А це ж ось дочка заміж вийшла, значить, її окремий будинок буде і не гірший за батьківський. Тільки на батьківщині знайшла достаток і радість Марія Васильівна Білак.
Це піднято поблизу Києва прапор всесоюзних змагань авіамоделістів, яких називають будівниками малої авіації. У змаганнях беруть участь понад 300 творців літаючих моделей різних типів. Майстер спорту Іван Іванніков з міста Фрунзе відзначився своїми моделями оригінальних конструкцій. Ленінградець Шапошніков представив цікаві моделі планерів, керованих по радіо. Модель точно приземлилась у визначеному місці.
Учасники цих змагань перевищили ряд світових досягнень з авіамодельного спорту.